Оновлена модель маленького акумуляторного тримера Dnipro-M під батарею одну на двадцять вольт. Одразу що змінилося з цікавого. Раніше сюди можна було ставити тільки пластикові ножі. Ось такі от. А тепер тут можна, окрім ножів, ще й катушку з лескою ставити. Леска все-таки не дуже велика тут допустима, максимальний діаметр один і шість міліметрів. Є можливість крутити навколо осі своєї відносно рукоятки головку.
Да, можна тут поміняти кут,
Нахил самої головки також регулюється.
можна зняти кожух.
Швидко знімається кожух оцією кнопкою. Телескопічна трубка. Відкидний обмежувач косіння для того, щоб під парканом косити і не збивати леску або не псувати паркан, або там навколо дерев підкошувати. Просто так кнопка не натискається, вона заблокована. Є захисна кнопка, яка дозволяє зручно її великим пальцем підсунути, а потім вмикається. Також швидко регулюється нахил додаткової рукоятки. З чотирьохамперним акумулятором цей тример працює сорок хвилин, з двохамперним двадцять хвилин.